Але питання, чи йдуть насправді переговори. Хакан Фідан в Бразилії, це міністр закордонних справ Туреччини, він менш проросійський, ніж попередній міністр закордонних справ, бо той взагалі в губи цілувався з Лавровим. Ну от, і до себе в Анталію постійно запрошував із Росією та мав такі супервідносини, той взагалі не наш був. Але тут ми бачимо іншу історію. Що він каже, що зустріч майже готова, Україна веде переговірний трек, і це вже третій раунд. Питання до нашої переговорної групи, друзі, ви хоча б своєю країною трохи діліться. Бо інформацію ми дізнаємося від турків. А це погано. Ми одна країна і ми разом обороняємо нашу державу. А ви на ничку собі збираєте інформацію, щоб пошвидше в потрібний момент зробити вибори і всіх виграти. Як там? Зробимо всіх разом. Так не піде. Треба з країною говорити чесно. Так от, третій раунд, і це має бути, я вам теж говорив, що наші готували зустріч на 30 червня, але, бачите, не сталося. Зустріч трьох: Трамп, Путін, Зеленський.